Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня, на годиннику 9 година ранку. І ми прийшли знову у ліс. Подивимося, що сьогодні знайдемо. Пішли. Ну і перша знахідка. 10 хвилин часу. Кайф для очей. Гляньте, який він чудесний. Ось такий біленький. Біленький красунчик. Чудесний. Ну, краса. Продовжуємо пошуки. Настрій вже чудовий. Зустрічаємо ще такі молоденькі пантерні мухомори. Так, покажу трішки лісу, ну проходила вже добрих півгодини. Бачила рядовку, всякі-всякі. Аж нарешті під грабом ось такий. О, який великан. Ну, приємно такого грибочка знайти. Краса. Я думаю, що він тут один, бо він вже такий, бачите, великий. Ну, йдемо на пошуки далі. Так, ще трішки вам покажу сьогоднішньої погоди. Ось мороз ще. Мороз. Сонечко. Так, два білих є. Не так довго ми ще тут. О, хтось грибочка тут копнув. Ну, краса, я думаю, що ще сьогодні будуть. Йдемо шукати, знімлю обов'язково.
Зустрічаю чоловіка, дивіться, які він чудесні знайшов гриби. Ну, просто супер. Я, звичайно, не такий грибар, але це краса для очей. Шикарні. Так, це просто хочу показати, як на одному місці ефектно ростуть. Скільки видів грибів. Дивіться, ось трутовик. Тут ось такий гриб. Не знаю, що це за гриб. Це не тигрові мухомори, бо ніжка жовта. І що такі? А ми шукаємо білі. Дивіться, знаходжу ось такий гриб. Гриб парасолька. Він ще закритий. Я бачила, що їх зривають, ставлять вдома з ніжкою, ставлять у воду, і тоді, коли він розкривається, його тоді готують. Ну, сьогодні я не за ними прийшла, тому я його залишаю. Якраз, можливо, до вечора він гарно відкриється і хтось сьогодні ним поласує. Так, йдемо далі. Ліс просто чарівний. Сьогодні зранку були в лісі 1,5 години і ось такий результат пошуків. Декілька білих, один червоняк, але білі шикарні. Зараз біжу на роботу. Якщо пізніше буде час, то вийду ще трішки на прогулянку.
Ну, краса. Частина грибів номер 2. Дивіться, які. Ой. Вау! Шоколадний. Краса. О, слимаки підгризають. Красунчик. Ось такі красиві підберезники зустрічаються.
Або підосиновики, або підберезники.
Або козарі. Ой, які гарнючі. Оп! Супер. Продовжуємо пошуки. Ось який на сонечку гріється. А яка шапка матова. Ідеальний білий грибок. Ідеальний. Ну, краса. Вже сьогодні немарно пішли в ліс. Зараз почищу і покажу вам ще раз його. Ось такий грибочок. Краса. Так, не забарилася наступна знахідка. Що це тут таке сховалося? Опа! Дивіться, як він тут так боком виріс. Вау! Але який гарний! Ей, друг. Ну, ось такий боком він виріс. Ну, красивий. Так, шукаємо далі. Просто дивіться, цікаве відео. Ось такий збоку. А це молода сироїжка. О, яка гарнесенька. Ну, цей гриб не їстівний. І тут ще його родичі. До речі, в мене таке враження, що цих грибів найбільше по цілому лісі. Ну і, звичайно, яке відео без мухоморів. Мухомор пантерний. А тут зразу збоку червоні. Які вони просто гарні. Дивіться. О, який. А тут ще його два брати.
Ну, краса. І знову чергова знахідка. Мені здається, що це білий, а в нього ніжка якась трохи червона. А може це і не білий. Ні, це не білий. Це не білий, але такого... Ага, це два разом. Це не білий, це два разом червоняки. Ну, це круто. Я ще тако не... Це не білий. Споримо, чи це білий гриб, чи ні. Я даю 100% гарантію, що це не білий. Це є підберезник. Ану, пишіть, хто що думає. Та це ж видно, що це не білий. Ось такий гриб трапляється нам. Це козарик. Козарик. Так, ці сироїжки просто мушу показати. Красунчики. Молоденькі. Дивіться, як вони ледве вилізли з-під моху. Ой, одна, а друга, дивіться, аж ніжка скрутилася, дивіться. А ну зараз. Ой, ніжку витягнули, шапочка прилипла до моху. О, жучок побіг. Краса. Зайшли в новий ліс, ходжу, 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 нічого нема. А тут при кінці ось такий. О, який потужний. Козар. Ну, не варто було скільки часу тут тратити заради тебе, але вже. Дякуємо і на тому. Просто послухайте цей звук осені. У посадці біля машини знаходжу такого біленького. Ну, з слимаком в придачу. Клас. Тільки що один вам показала. <laughs> Так, тільки що один випадково копнула. І дивіться, ще два. Ну, братики, красунчики. Ну, не краса?
Файні.
Опа. Опа! Ну і супер! Ну і супер! Ну, яка то краса! Ось такі чотири братики. Чотири брати знайшли. Знавці грибів. Хто мені скаже, що це за гриби? Вони зверху сино-чорні. Прикольно виглядають. Ось таких молодих опеньок сьогодні назбирала. Ну і біленькі, біленькі, ви бачили, які. Біленькі, красиві.